На базі Ніжинської центральної міської лікарні планують створити кол-центр. Німецьке товариство міжнародного співробітництва G I Z у рамках співпраці з проєктом програми Є С «Міцні регіони» передбачає підтримку закладів охорони здоров'я у покращенні надання медичних послуг шляхом створення кол-центрів. Про це розповіла заступниця Ніжинського міського голови Ірина Грозенко.
Ми подали проектну заявку на створення колектив... кол-центру в нашій міській лікарні. В рамках цього нового медичного проекту ми претендуємо не тільки на кол-центр, ми претендуємо за рахунок грантових коштів облаштувати кабінет гінеколога в нашій жіночій консультації і претендуємо на ще один проект забезпечення портативними УЗІ-апаратами наших сімейних лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Створення кол-центру на базі Ніжинської центральної міської лікарні допоможе швидко і якісно надавати медичні послуги населенню, наголошує Ірина Грозенко.
На практиці це буде виглядати так. На базі міської лікарні, десь, звичайно, на першому поверсі, буде відремонтоване за грантові кошти, зовсім без співфінансування громади, приміщення, де буде облаштовано до п'яти робочих місць. Два адміністратори будуть працювати з жителями громади по центру первинної медико-санітарної допомоги. Тобто людина знатиме один номер телефона, набирає і каже: я хочу сьогодні попасти до сімейного лікаря. Будь ласка, скоординуйте мене, о котрій годині без черги я можу прийти. Адміністратор координує людину, і громадянин приходить до свого лікаря саме тоді, коли е, вільне місце, вільний час.
Ще три фахівці будуть працювати із вторинною ланкою, пояснює принцип роботи кол-центру Ірина Грозенко.
Побула людина в сімейного лікаря і отримала направлення до вузькопрофільних спеціалістів чи до спеціалізованого е, отримання послуг К Т, М Р Т, там, рентген, лабораторні аналізи і так далі. Людина звертається в цей кол-центр, і саме адміністратор кол-центру зв'язується з лікарем вторинної ланки, з кабінетом, де надаються К Т, М Р Т і так далі, інші види медичних послуг, теж координує пацієнта, зазначаючи день, час, коли людина зможе пройти без черги, без нервів і отримати якісні медичні послуги.
Керівництво Ніжина сподівається на позитивний результат участі у міжнародному проєкті.
Відбулась попередня зустріч з координатором G I Z, це проєкт, який буде втілювати ці три медичні проекти. І хочу вірити в те, що найближчим часом кол-центр в Ніжинській міській лікарні запрацює, кабінет гінеколога буде обладнаний і лікарі первинної ланки отримають переносні УЗІ-апарати.